Так, щойно я прилетіла з бігу. Ось так почався мій четвер сьогодні знову із зарядки. І зараз, дорогі, такий доволі непростий період у мене, коли мені потрібно йти на зустріч своїм самим сильним страхам. І з одним із страхів я вже зустрілася один на один. Ну, раз я зустрілася, значить готова. Але я скажу, дуже непросто, незважаючи на те, що я дуже багато працюю над собою, багато знань, розуміння, дуже важко пропрацьовувати ці сильні страхи. І я відчуваю, що десь мені не вистачає ресурсу. Тому зараз стараюся давати багато часу собі, своєму тілу, наповнювати себе, фізична активність. Я розумію, що в мене зараз такий перехід у нове, і зараз я стараюся повністю створювати в своєму житті нові привички, робити те, що я ніколи не робила, наприклад, пробіжки. Я ніколи не займалась бігом, я ніколи не бігала, там, щоб зранку робити зарядку. Я мало стежила за своїм здоровим харчуванням. Я зараз хочу створити максимально багато нових привичок, створити собі фундамент, що коли як я піду в нове і щось піде не по плану, щоб в мене була можливість взяти цей ресурс. І ось зараз роблю собі, прибігла з бігу, роблю собі прекрасне охолоджуюче смузі.
Так, все вже підготувала для цього. Думаю, з чого я буду робити смузі. Візьму, напевно, лохину і манго. Ось краса, дивіться, яка класна погода у нас за віконечком. Так, ну що ж, моє смузі готово. Тому, дорогі, дбайте про себе, піклуйтеся про себе, наповнюйте себе ресурсом.
І ваше тіло, дорогі, вам за це обов'язково віддячить.